Рак двадцять першого червня, двадцять другого липня. Опис знаку, характер і внутрішня природа рак – це глибина, інтуїція та тонкий світ емоцій. Це один із найбільш чуттєвих і духовних знаків зодіаку. Вони народжуються з умінням відчувати більше, ніж бачать очі. У рака сильна інтуїція, чуйне серце і здатність зчитувати людей за секунди. Раки м'які зовні, але всередині мають неймовірно міцний внутрішній стрижень. Вони захищають своїх рідних, як ніхто інший, і завжди залишаються вірними своїм почуттям. Характер рака – це поєднання ніжності, мудрості, емоційної глибини, турботи та внутрішньої сили. Призначення рака призначення рака – зберігати, лікувати та давати людям емоційну опору. Вони народжені, щоб створювати простір, де інші можуть відчути себе в безпеці. Вони прийшли у світ, щоб лікувати серця та заспокоювати душі, створювати тепло, дім і гармонію, інтуїтивно відчувати шлях, будувати глибокі і чесні стосунки, підтримувати інших своїм розумінням. Рак – це тихе світло, що веде крізь темряву. Які вони в житті у реальному житті раки – емпатичні, чутливі до настроїв інших, вірні, тримаються за своїх людей, інтуїтивні, часто знають відповідь ще до запитання, турботливі, створюють затишок і комфорт, мрійливі, з багатою уявою, обережні, не відкривають душу одразу, глибокі, для них важливі справжні емоції, а не поверхневі. Поруч із раком завжди тепло. Спокійно і чесно, як раку розкрити себе в житті, щоб повністю реалізувати свій потенціал. Раку важливо – один – довіряти своїй інтуїції, це їхній головний дар. Їхнє серце майже ніколи не помиляється. Два. Створювати простір, де їм комфортно, раки розквітають там, де є емоційна безпека і гармонія. Три. Навчитися не тримати все в собі, вони часто мовчать і терплять. Важливо говорити про свої почуття. Чотири. Розвивати свою творчу сторону, малювання, музика, тексти, фотографія – усе це розкриває їхню душу. П'ять. Захищати свої межі, раки інколи віддають занадто багато. Їм потрібно пам'ятати про себе. Шість. Оточувати себе людьми, які цінують їхню ніжність, правильне оточення – ключ до їхньої сили. Сім. Приймати свої емоції, а не боротися з ними. Емоційність – це не слабкість, а їхній унікальний шлях до мудрості.